І так, всім привіт! І це продовження проходження збірочки AlltheMods 9 на версії 1.21. І це вже 11 серія, якщо не ошибаюся. І ми починаємо нашу серію. Почну з того, що я накрафтив трішки букшелфов, щоб улучшить зачарування. Ну, в принципі, по-хорошому скрафтить би з апофеозиса, то есть уже улучшені, но мені не хватає ресурсів. Так, тепер у нас 40 левел, прочность 4, бонус опыта. Так, осталося тільки придумати щось з опытом. Так, далі, в принципі, ще не все. Так, попробую, по ідеї мені хватає на гібридний станок. Ага, стальних стержней не хватає. Давай. І олов'яних проводочков есть тоже. Так. Есть. Есть. Все. Так, заказуємо зразу. І серебряну... Проводочок серебряный есть. Давайте провіримо. Серебряный провод есть. Так, і тепер станок. Ти то должен був скрафтитися. Да. Есть. Так, тепер ми його забираємо. Так, полез тут. А тепер ставимо. Є. Хорошо. Так, і кусачки. Луп. І пошла енергія. І по ідеї, так, гібридний станок готовий. Ой. Тепер я хочу скрафтити улучшений верстак. Це блоки. Навіщо мені улучшений верстак? Я вже надоїло мені бігати копатися. Хочу скрафтити кар'єр і забутися, що таке копать. Так, є. Тепер улучшений. Вау, це що таке? Разрушитель чанков. Ну, нам це ще рано. Нам надо улучшений кар'єр. 32 стака алмазов, 32 железа. Ой, золота. Так, давайте все в кадрі. 64 железо кончилось. Железо кончилось. Тут ще є? Извиняй. Но все равно не хватає. Ой. Я так понял, нам понадобится раньше семечко железа. Тертеева.
Ой, ладно, давайте. Так, де воно? Ось що воно. Давай побільше. Так. Так, у нас фермочка работає. Типи, те, що нам потрібно. Чорт. Так, ну, алмазики у нас ще є, так це все хорошо. Главное, щоб нам усього вистачало. Так. Есть. Так. Тепер отак. А, так. Ладно. Окей. Так. Тепер. Тихо. Давай сюда. Тепер давайте виложимо крафт. Так. Должно скрафтиться. Є. Так, і ще нам надо ще один. Так, не понял. Ага. Есть. Так. Куда я вже дів? Ага, ось все. Так. Тепер плюс. Не бачу мотиги. Ага, бачу мотигу. І плюс земля. Есть. Тепер есть место для. Є. Железо в нас добувається. Не, швидше не добувається вже, а вирощується. 4 ендержемчуга. Ох, якраз 4, народ. І 16 редстоуна. Так, хорошо. Тепер поки що давайте закодіруємо обычный смеситель. Так, тихо. Так. І подивимося, що на його нам надо. Мікросхема. У нас мікросхеми кончились. Ой-ой-ой-ой. Так, і також ще накрафтимо ось таку штучку, да. А, здесь не дві штуки я скрафтив. Так, давай ще таку штучку.
Лізу трачу наліво і направо, а не надо. Навіщо ця машинка, яка я зараз скрафчу? Ця машинка нам понадобиться для того, щоб скрафтити семечку свинини. То що нам треба все-таки двигатися до того, що нам треба їсти щось таке якісне, сказати. Тому ми двигаємося сюди. У нас оця пилька кончилась. Оулай. Оула. Оу. Ну да. У нас кончився Соларій. Так. Я надеюсь, ти працюєш от любої енергії, да? Надеюсь, да. Ну тоді держи, держи, держи. Нам ще ж не понадобляться маркери. 7, 8, 2, 4, лазурита 12. А есть у нас лазурит? Надо копать. Ладно тоді, ухожу за кадр. Насобираю нужних ресурсів, повернуся, коли ми будемо ставити кар'єр. І надо ще шукати не сонячну панельку, або оцим генератором запитаю з'їздити. Ну, в общем, зараз побачимо. Так що для мене це кілька минут, годин, а для вас кілька секунд. І так, ресурси собрані. Я нажимаю вибрати улучшений верс. Улучшений, ну да, улучшений кар'єр. Поки він собирається, ми поки що заберемо квести. Я поняв, що мідь. Оце хорошо. Що нам поки що. Свинець! Ва! Хорошо. Серебро! Ну це вообще. Що ще? Якийсь паттерн. Окей. Так, ага, ось ще квестик один. Олово. Олов'яний провод. Так, тепер як це крафтиться? Це закинемо крафт, печь, печь, ага. Ой, мідь плюс нікель. Так, давайте це все поки що сюди скинем. Мідь і нікель. Нікель був.
Аго, нікель. Нікель. 11. Ну ладно, поки що хватить. Так, іди сюди поки що. Так, до речі, що тут у нас по верстачку? Ага. Так, тепер. Давайте от летимо на далеко від станцію. Надалеко, я кажу. Або давайте я знайду, де нікелевая. Ой, не нікель, а точка смерті. Серебро де є. Летим на... Ой, не серебро, сіру. Господи. Сіра. Де в нас є сіра? Це тут чітко, да? Типа да. Ладно. Давайте ще тоді отлетим чуть-чуть. А вообще ще сундук забув. Короче, щас я вернусь. І так, я повертаюся. До речі, погана новость, поки я думав все-таки знайти другу жилу з сірою, я профукав свій топовий меч. І тепер в мене обичний незерітовий меч. Ай. Так. Ну і він задиспавнився, я його не знайшов, навіть. Прям весело. <laughs> Я загубив свій кращий квантовий меч. Так. Так, і він пішов копати. Так. Пошуршала машинка. Чи по-хорошому б сюди другу, от, таку штучку данкнув. Запихнуть було би. Хорошо. Шикарно, шикарно. Так. Дайте. Так. О. Хорошо.
Це піде на этот. На прев'юшку. Земля, кстати, теж, я думаю, понадобиться. Тому що я все-таки хочу зробити на своїй старій базі базу. Тобто в обичному мірі плюс-мінус хочу я щось зробити. Або в цьому мірі просто якийсь біом красивий заляпати. В принципі, побачимо. Можна сказати, це тільки начало цього летсплея. 11 серія AlltheMods 9, це зборочка дуже велика. І, можна сказати, 11 серія — це тільки начало. То базу будемо строїти. Так. Тепер що нам потрібно? Кар'єрчики є. О, так, в принципі, багато що нам потрібно. Ще по-хорошому нам треба йти до зірочки. Або Адастра почати. Тоже непогано. Нам надо зірка. Ну да, то есть нам надо сейчас ресурси шукать. А там зірка. Що нам надо сюда? Ой-ой-ой. Венера. Ну да, нам. Темі. Чому? Серйозно. А чё? Ладно. А як цей квест завершити? А, не, нам надо край. А чародійський столик завершився, наверно, нам надо просто першу главу завершити. Ви бачите, скільки тут галочок. Да, нам надо цю главу закрити. Да, ось. Це нам надо End, Wither, Warden. Ну, Wither ще, ладно, по-моєму, у нас є матеріали. У нас меча нема. Ну, давайте я попробую підготуватися до Візера, і ми попробуємо його виграти. І так. Ставимо. Зараз будемо сражатися з Візером. Так. Е? Серйозно, тобі не. Тобі обязательно, щоб тут нічого не було. What the fuck? Ой-ой-ой! Візер. Два. Два. Ах. Ха-ха-ха. І так, я повертаюсь. Забираємо.
Чорт, що воно мені все тут розкидало? Могилки ж ці нормально працюють. Прикалуєтеся чи що? Це тут надо. Так. Ну ладно. Пойдет. Так, подождіть, а на яку мене кнопку? Заклинання. What the fuck? Я йому почти нічого не сношу. Чортовня. ББГГ. Він регениться! А я ні, то що я топовий меч профукав. Це сраження буде довге. Чорт! Реген. Все. А ні, не, все. Неужели я поймав його? Так, ладно, ускорение на несколько раз. <laughs> Ну це якийсь капець. Я тупо вже не можу. Чорт, я цілу не включив тут запись, а тут, можна сказати, таке міні-событие, як тут один таке слова були. <laughs> Да, все. Да, бачите? Ось цю реліквію получив. Як же його придумати?
Ты, жемчужина безумия, было б прикольно. Ах, да. Ну, дайте, наверное, я сейчас зайду в другий мир, там, де креатив, і я вам покажу цю часть, типа, що каже нам событие, бо, в принципі, там цікаво, ну, так що да. Так, і тепер я включаюся, щоб вам показати все-таки, що мені сказало. Так.
The world breathes relieved, without the burdensome presence of that horror. So long, at least.
По крайней мере, пока. Ось такі слова получили. То есть, да, наша слідуща ціль — це Варден і Дракон Края. Якщо я правильно зрозумів, то теж на кільце семи проклятій. Так що ось така получилася серія. Дякую всім, хто подивився цю серію, поставили лайк, подивився його від початку до кінця. До нових зустрічей, всім бе-бе.